Краса не просто врятує світ, це і є цілий світ.
І у неї ця краса є.
Подивіться на Джесі.
Хто захоче скисле молоко, якщо є свіже м'ясо?
Я знаю, як я виглядаю. Жінки готові вбити за таку зовнішність. Припини! У нас що, вечірка?
Ель Феннінг. Джина Мелоун. Белла Хіткот. Еббі Лі.
Знаєш, як називала мене моя матір?
Неоновий демон.